Вночі російська армія атакувала Дніпропетровщину. Цього разу під прицілом окупантів було одне із селищ Синельниківського району. Поранення отримали шестеро людей, серед них двоє дітей – тринадцятирічна дівчинка та п'ятнадцятирічний хлопець. Окрім цього, зруйновані п'ять приватних будинків. Є пошкоджені оселі, зачепило лінії електропередач і газогін. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Російські терористи продовжують обстрілювати і Сумщину. Лише за минулу добу зафіксовано сто тридцять шість ударів. У поліції області повідомили, що внаслідок обстрілів загинула одна людина. Пошкоджено чотири приватні будинки, адміністративну будівлю, приміщення школи та дитячого садку, лікарню, магазин, зруйновано будівлю ліцею. Також сталося загорання багатоквартирного будинку. Нагадаємо, у прикордонних населених пунктах триває евакуація мирного населення. Місцевим важко залишатися у власних домівках, бо ж ворог гатить по всьому. У Херсонській громаді російські війська атакували автівки цивільних. Очільник Херсонської О В А Олександр Прокудін повідомив, що це сталося на дорозі, що між населеними пунктами Садове та Антонівка. Внаслідок обстрілу загинули двоє чоловіків. Орієнтовно їм було по сорок років. А через вчорашній обстріл окупаційних військ Берислава постраждала сімдесятип'ятирічна жінка. У потерпілої вибухова травма та контузія.